Привіт усім! Я вже неодноразово говорив в своїх відео, що для того, щоб тримати вас в курсі всіх останніх новин, мені доводиться щоденно моніторити Страж Гранічну в Польщі, Державну прикордонну службу України, устави, які з'являються, польську пресу, європейську пресу, українську пресу. І сьогодні відео теж не виключення. Сьогодні ми говоримо про перетин кордону і про те, що Державна прикордонна служба України поділилася цікавою статтею, як вони затримали двох громадян України, військовозобов'язаних чоловіків, які втекли до Польщі, але Польща їх повернула. Отже, друзі, подивіться, будь ласка, це відео до кінця, підтримайте його лайком, репостом, ну і, звичайно, підпишіться на канал. Це дуже допоможе розповсюджувати україномовний контент, ну і, звичайно, підтримає цей канал для того, щоб було більше цікавої та корисної інформації. Що пише Державна прикордонна служба України? Цими вихідними двоє громадян мали намір через річку Західний Буг потрапити за кордон. Одного з відчайдухів прикордонний наряд відділу Амбуків виявив поблизу українсько-польського кордону в неділю вранці. Невідомий, побачивши прикордонників, почав тікати та кинувся вплав до суміжного берега. Охоронці кордону поінформували колег по той бік держрубежу, де горе плавця й затримали співробітники прикордонної варти Республіки Польщі, ну тобто Страж Гранічна. Від наших прикордонників хлопчина втік, а там вони передзвонили, повідомили, а з іншої сторони Страж Гранічна затримали цього чоловіка. Як з'ясувалося, згодом затриманим виявився 31-річний уродженець Сумщини. Не маючи законних підстав для виїзду за кордон, під час дії правового режиму воєнного стану чоловік вирішив потрапити туди у незаконний спосіб. Щоправда, недовго в Польщі він затримався, адже польські стражі в рамках реадмісії передали правопорушника прикордонникам Волинського загону. Правоохоронці склали на громадянина адмінпротокол за статтею 204-1, а представник ТЦК та СП вручив військовозобов'язаному повістку. Тут все логічно, я впевнений, що більшість з вас зі мною погодиться, що якщо людина перетинає кордон, навіть якщо це не військовозобов'язаний, це могла бути жінка, це могли бути діти, це могла бути людина, якій плюс 60. Але якщо ця людина, маючи документи, не маючи документів, перетинає кордон лісом, полем, горами, річками, озерами, то це порушення. І, звичайно, що за це порушення є певна кара. В даному випадку, як бачимо, прикордонники України побачили, хотіли зловити, але не вдалося, і повідомили іншу сторону, польський Страж Гранічна, і ті їм повернули цього хлопчину. Якщо ж у вас все гаразд з документами, ви перетинаєте кордон, то вам нічого не загрожує. Протокол та адміністративне правопорушення та повістка чекали й на 26-річного уродженця Донеччини.
котрий днем раніше спробував у такий самий спосіб незаконно дістатися Польщі. Рішення по обох справах прийматиме суд. Наразі тривають заходи з встановлення осіб, причетних до незаконного переправлення громадян через українсько-польський кордон. Я, до речі, теж вже кілька разів викладав в своїх відео, де було, що люди, українці, які там на території Польщі чи інших європейських країн, але допомагали нелегально перетинати кордон, мали якісь схеми, мали якийсь вплив на незаконний, нелегальний перетин кордону інших людей. То таких людей теж депортують з Польщі чи з інших країн. Тобто, якщо ви нелегально порушуєте, якщо ви нелегально перетинаєте кордон, якщо ви допомагаєте нелегально перетинати кордон, то в такому випадку дуже сильно імовірно, що вам буде загрожувати депортація, навіть якщо на території України відбувається війна. Коли у вас протермінувалися документи на території Польщі, коли у вас там якесь незначне порушення, не знаю, там не заплатили в автобусі, можливо, ще якась адмінка, то звичайно, що вас не будуть карати тим, що вас повернуть в Україну. Але якщо у вас серйозне порушення, якщо ви злісний порушник, порушували енну кількість раз, наприклад, правила дорожнього руху, у вас там був вже суд, вам там давали вже якісь покарання, можливо, ви вже мали би сісти, але ще того немає, то в такому випадку при наступному порушенні вас можуть і повернути в Україну. Такі теж випадки трапляються, такі теж випадки є. Тому коли людина зважується на ті чи на інші кроки, їй треба продумати всі варіанти, щоб потім дуже довго не шкодувати тих чи інших рішень, які вона в житті прийняла. Я завжди підтримую легальний спосіб перетину кордону, я завжди підтримую і буду підтримувати легальну роботу в Польщі чи в інших країнах. Тому рекомендую завжди читайте закон, дивіться, що дозволено, які потрібні документи для того, що потрібно, щоб так чи так було, щоб у вас не було потім проблем. Тому що дуже багато випадків, що люди за кордоном, не знаючи, наприклад, яке працевлаштування, вони вірять роботодавцю, який не до кінця правду говорить, і потім мають через це проблеми. Так само довіряють людям, які там через кордон проводять і кажуть, все буде добре, все буде гаразд. Насправді це не гаразд, тому що я думаю, що будь-яка свідома людина знає, що десь там лісом, чи полем, чи річкою перетинати кордон – це нелегально. Ну, я впевнений, що всі 100%, хто слухає і дивиться це відео, зі мною погодяться, що так не можна. Ось такою інформацією, такими новинами, такими історіями я хотів з вами сьогодні поділитися з сайту Державної прикордонної служби України. Я, до речі, в описі під цим відео залишу посилання на цю статтю, ви зможете самостійно з нею ознайомитися. Також в описі до цього відео буде посилання на мій телеграм-канал «Актуально про Польщу», де також люди діляться своїми думками, своїми запитаннями, своїми історіями, де можна почитати і черпнути для себе цікаву, корисну інформацію, як правильно, як неправильно, які документи потрібно. Тому теж рекомендую підписуватися на мій телеграм-канал «Актуально про Польщу». Дякую всім, хто додивився до кінця, підтримав це відео лайком, репостом, ну і, звичайно, підписалися на канал. Слава Україні! Дякую всім нашим партнерам та друзям за підтримку та допомогу.